На своїх заняттях української мови я навчаю не лише правил. Є така цікава притча. Колись у одного фермера перестав працювати трактор. Збіглися всі сусіди, намагалися полагодити двигун, але все було марним. Нарешті він покликав спеціаліста. Той подивився на трактор, підняв капот, все перевірив, взяв молоток і лише один раз легенько вдарив, десь там під капотом трактора. І сталося диво. Мотор запрацював. Коли майстер дав фермеру рахунок, той здивувався. Як? 100 доларів за один удар молотком? Майстер сказав: за удар молотком я порахував 1 долар, а 99 доларів я беру за мої знання. Адже я знаю, куди саме потрібно було вдарити. Ось для чого ми навчаємось.